Smart Fortwo чотириста п'ятдесят три E Q, дванадцятий місяць, двадцять перший рік виробництва, модельний двадцять другий. Тільки розвантажили авто з Німеччини від офіційного дилера Mercedes-Benz на гарантії до майже тридцятого року. Батарейка. Батарейка на гарантії. На непоганій комплектації панорамний дах, парктроніки, камера заднього огляду, колір ексклюзивний, індивідуальний, Sapphire Blue. Дуже гарно виглядає. Легкосплавні диски з датчиками тиску. Це рестайлінгова модель. Другий рестайлінг, радар, система екстреного гальмування, автоматичне управління рекуперацією. Присутні е, обігрів дзеркал, електродзеркала з обігрівами, дотяжки скла, водія пасажира, тканини, тканинні сидіння, топові, найкращі, з усіма регулюваннями по вертикалі, підігрів сидінь водія та пасажира, регулювання по вертикалі керма, шкіряне кермо, мультикермо, максимальна кількість кнопок. Тут у нас іде управління бортовим комп'ютером, сорок п'ять тисяч кілометрів пробіг, кольоровий бортовий. Тут функції круїз-контролю і управління мультимедіа. Мультимедіа у нас нового зразка, це другий рестайлінг з CarPlay та Android Auto. Підлокітник, панорамний дах, ізофікси, килимки літні, оригінал. Два ключі, один відкидний. Класна машинка. Є шторка, є бардачок, аптечка, трикутник, жилет, чохол для кабеля, сервіска, зарядочка від двісті двадцять. Авто на е, зарядку має е, тип два і три фази. Заряджається до, е, до вісімдесяти відсотків за сорок хвилин всього від змінного струму. Звертайтеся, авто в наявності, також і, і інші смарти. Наші контакти. Чекаємо на вас.